Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт, і я хочу вам повідомити дуже радісну новину. Минулої ночі в Одесі демонтували пам'ятник венценосній хвойді, тобто російській імператриці Катерині Другій та її полководцю Олександру Суворову. Зараз ми дізнаємося, що означали насправді для Одеси та України Катерина та Суворов, і що означає для подальшої долі України демонтаж цих пам'ятників, та як горить одне місце у росіян. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Далі буде. Отже, ще зранку двадцять восьмого грудня в Одесі почали розбирати дерев'яну огорожу навколо пам'ятника російській імператриці Катерині Другій. А потім, вночі вже під час комендантської години, комунальні служби демонтували і сам цей пам'ятник на Катерининській площі, що ми якраз і бачимо, і пам'ятник російському полководцю катерининських часів Олександру Суворову, який стояв на розі Миколаївської дороги та проспекту Добровольського. Потім ці фігури перевезли на вулицю Софіївську до Одеського художнього музею. Фігуру самої імператриці викинули просто на асфальт, пошкодивши її. А чотири фігури з цього монументу, які збереглися ще від старого пам'ятника, вони мають історичну цінність і які були повторно використані у цьому новоділі, їх акуратно склали на автомобільні шини. Таку ж новодільну скульптуру Суворова поставили на задньому дворі музею. Ніхто в Одесі навіть не спробував перешкодити зносу пам'ятника, що показує реальну думку одеситів щодо цього в умовах війни. Весь протест видно лише у соцмережах і лише від росіян. Судячи з коментарів росіян у соцмережах та у різноманітних пабліках, у них там дуже підгорає одне місце від того, що в Україні демонтували символи руського міра. Росіяни тепер пишуть всілякі прокляття на адресу українців та намагаються виставити сьогоднішній майже невдалий ракетний удар по Україні як своєрідну у лапках помсту. Але проти фактів не попреш, і той сьогоднішній удар – це насправді те, що росіяни хотіли зробити ще двадцять шостого грудня, але змогли лише двадцять дев'ятого, тому що бавовна на їх авіабазі в Енгельсі показала всю нікчемність російської протиповітряної оборони. Якщо коротко, то чим запам'яталося правління Катерини Другої для українців? Це ліквідація посади гетьмана у тисяча сімсот шістдесят четвертому році, це знищення Запорізької Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, це ліквідація автономного полкового устрою на лівобережній Україні у тисяча сімсот вісімдесят першому і, наостанок, остаточне закріпачення українських селян у тисяча сімсот вісімдесят третьому, перетворення їх на рабів. Одночасно Катерина вела загарбницьку зовнішню політику, за якою до складу Російської імперії включили майже всю територію Речі Посполитої після трьох поділів Польщі, а також завойовано у Османській імперії землі Північного Причорномор'я, включаючи і майбутню Одесу.
Одним з найвідоміших полководців Катерини Другої був якраз фельдмаршал Суворов. Саме він відіграв вирішальну роль у перемогах армії Росії над Туреччиною у війні тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого років. Однак, якщо ми подивимося хоч трохи глибше, то побачимо кращу на той момент військову організацію Російської імперії, яка випереджала на той час Османську імперію. А також побачимо, що всі досягнення Суворова – це перемоги над більш слабкими арміями типу турецької та криваві придушення повстань – це Омеляна Пугачова та у Польщі після її другого поділу. Згодом якраз Суворова Катерина Друга відправила виконувати функцію жандарма Європи для придушення французької революції. І тут у нього вийшов конфуз. Вперше зіткнувшись з сучасною та високомотивованою європейською армією, французькою армією, Суворов негайно зазнав поразки і був змушений драпати взимку через Альпи. Безумовно, історія Одеси невід'ємна без, без оцих імперських фігур. Але без їх сучасних скульптурних зображень місто цілком може обійтися в умовах розв'язаної Росією війни проти України. Тим паче, що ці скульптури не просто не мають історичної чи культурної цінності, а вони встановлювалися якраз з метою просування ідей руського міра за російські ж гроші у випадку фігури Катерини Другої, чи як інструменти передвиборчої кампанії, як це було у випадку фігури Суворова. І тому не дуже зрозуміло, навіщо зараз якось переосмислювати ці фігури в музеї та витрачати потім на них кошти, бюджетні кошти, коли є більш нагальні потреби відновлення Одеси та відновлення України. Чи це може робитися для того, щоб ці маркери руського міра і надалі залишалися у центрі Одеси просто у іншому місці? На це питання ми дамо відповідь трохи згодом. А зараз до побачення, слава Україні!